Йоганн Вольфганг фон Гете "Смеркання" у перекладі Бориса Грінченка. У виконанні Томюк Єлизавета. На березі білім край моря самотній сидів я, журився думками, схилялося сонце все нижче й на воду вогняно-червоні кидало смуги, а білі далекії хвилі, що навалом гнало, кипіли й шуміли все ближче та ближче. Там дивне шуміння і шепіт, свист, там сміх і бурчання, зітхання і сик, і спів колисковий тихенький. Здавалось, забуті перекази чую, ті любі казки старосвітські, що ще колись хлопцем я чув од сусідських дітей, як вечором літнім, під хатою сівши на східцях камінних, ми слухали тихії оповідання. Тремтіли з уваги маленькі серденька, і очі цікаві розумні блищали, а великі ж дівчата тоді навпроти біля квітів пахущих край вікон сиділи. Рожеві обличчя сміялись, осяяні місячним сяйвом.